Сьогодні на огляд польський сухпай, перше меню, майже 4000 калорій, 2 кг ваги. Приступаємо. Починаємо, як завжди, з галет. Вони встигли трохи пошкодитись. Сподіваюсь, під час цього не постраждав жоден танк. Три упаковки галет. Система для розігріву. Інструкція. Дві штуки для розігріву. Пічка, сірники, таблетка для очистки води, сухе горюче. Дуже стане в нагоді, якщо буде потрібно розігріти сухпай десь на природі. Так, що тут у нас? Паелья з куркою. Мітболи з локшиною. Дуже смачна штука насправді. Цим мені цей саме набір більше подобається минулих наборів. Паперові рушники. Паштет, як завжди, дуже смачний. Арахісове масло. Молоко, сухе молоко, дві упаковки. Какао одна упаковка. Тепер замість гуави яблучний крем. Також дві упаковки. І персиковий джем, дві упаковки. Ще одна упаковка сухого молока. Це в нас пластівці овсяні. Цукор, купа цукру. Три упаковки цукру. Три упаковки вологих спиртових серветок. Три упаковки кави. Сіль, перець по дві упаковки. І повний набір: ложка, виделка і ніж. Вчіться, українські виробники, вам до цього також треба прийти.